Рятівники, шукачі та помічники. Собака вже давно перестав бути для людини лише другом. Ледь не щодня у цьому переконуються і запорізькі кінологи. Кажуть, щоб виховати з чотирилапого напарника справжнього професіонала, потрібні любов та постійні тренування. На заняттях з тваринами побували наші кореспонденти.
Це один із майданчиків, де запорізькі кінологи тренують своїх чотирилапих напарників. Не пропускає заняття й лейтенант поліції Ксенія разом зі своєю Нікою. Вперед! Ксенія згадує, 5 років тому, коли вперше побачила маленького спанієля, не дуже зраділа зустрічі, адже хотіла тренувати великого собаку. А от Ніка, навпаки, прагнула, щоб з усіх кінологів саме Ксенія звернула на неї увагу. Вона усіляко демонструвала це своєю поведінкою і на тренуваннях робила усе, аби сподобатися дівчині. Згодом цуценя почало показувати характер та свої здібності, а невеличкий розмір став перевагою.
З нею зручно, з нею можливо зайти в автобус, зайти в літак, зайти в потяг. Це дуже зручно.
Ніку тренують на пошук заборонених речовин. Вона може знайти наркотики навіть у найпотаємніших сховках. Про небезпечну знахідку сигналізує напарниці хвостом або дряпаючи лапами.
Всі шукані речовини заборонені ми можемо знайти. Сама велика партія – це було 15 кілограмів марихуани. Вони були десь заховані в стогі сіна.
З початком Великої війни під час евакуації дітей з прифронтових та окупованих територій Ніка була ще й каністерапевткою. Добра та грайлива, вона дуже підтримувала переселенців. Після цього у неї з'явилась власна сторінка в інстаграмі та майже 2,5 тисячі підписників.
Люди можуть побачити наші заняття, тобто як вона шукає, як вона мені сигналізує, що жодна собака в нас поліції не вживає наркотичних речовин, вони навчаються на замінниках.
Кінологом Ксенія працює вже 6 років. Каже, мріяла бути поліцейською із чотирилапим напарником. Зараз, окрім Ніки, дівчина тренує ще й піврічну вівчарку Сорбону.
Це майбутня розшукова собака. Вона повинна буде шукати людей по запаховому сліду, робити вибірку речі, вибірку людини, а також затримання умовного злочинця.
Кінологи кажуть, у більшості випадків собака спеціалізується на конкретному профілі. Одні навчені рятувати людей, охороняти громадський порядок або шукати злочинців. Інші винюхують наркотики, вибухівку чи зброю. Аби виховати чотирилапого професіонала, потрібно від 6 місяців до року.
То якщо собакою ви не будете займатися, то через місяць, 3 місяці Оно зітреться. Прежде чем ми займаємося собаками, і ми беремося за навчання тих людей, які приходять на собаками, ми дивимося в очі, і коли він зі своєю собакою спілкується, у нього очі повинні гореть.
Втім, однієї дресури недостатньо. Слід любити свого вихованця та проводити з ним увесь час. Адже без цього не буде командної роботи, каже кінолог Сергій. Трирічний Оскар, якого він зараз тренує, здатен затримати будь-якого злочинця.
Пошук людини з подальшим її затримання – це пошук людини на місцевості відкритій, в приміщенні, затримання правопорушника в автомобілі, на автомобіль, вода, вогонь, під постріл. Відповідно, собака має реагувати та затримувати, не бояться цього.
У тандемі з кінологами собаки служать 8 років. Далі у них заслужена пенсія. За 3 роки спанієль Ніка теж піде на відпочинок і зможе вільно спати на дивані вдома у Ксенії. Дівчина каже, хвостата напарниця вже давно стала членом її родини. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».